Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – командир 429-го окремого полку безпілотників «Ахіллес» Юрій Федоренко. Юрій, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Слава Україні!
Героям слава! Юрій, говоримо про перемир'я. Україна від сьогодні запропонувала 30-денне, а перед цим Путін пропонував і проводив своє триденне перемир'я. От розкажіть, будь ласка, що відбувається на тій ділянці фронту, де несе полк службу «Ахіллес», так, чи є обстріли, чи є, яка їх інтенсивність на сьогоднішній день? Що відбувається, будь ласка?
Загалом я пропоную проаналізувати два перемир'я, оголошені в односторонньому порядку Російської Федерації. Перше перемир'я – це до Великодня. Треба зрозуміти, що на полі бою для нас не змінилося нічого. Тобто гармати ворожі продовжували працювати, ворог був достатньо активним, намагався скорочувати сіру зону, проводив окремо ударно-штурмові дії на окремих відтинках фронту. Працювала дуже активно логістика противника. Єдине, що під час великоденного перемир'я ворог не застосував, це авіацію з керованими бомбами. Так, дійсно маємо визнати. Але після завершення так званого перемир'я, оголошеного в односторонньому порядку, якщо зазвичай близько 15 кабів падає в районі Куп'янська щоденно, то ворог викинув 30 плюс за один день. Тобто весь резерв, який накопичив, був направлений по Куп'янщині, як лівобережній, так і правобережній. Коли казати про перемир'я до 9 числа, тут треба розуміти причинно-наслідкові зв'язки. Ну, перше, Україна так чи інакше, незважаючи на всі проблеми, які у нас є, активно рухається вперед з точки зору розробки, виготовлення, масштабування, навчання особового складу безпілотників різного гатунку, як тактичного рівня застосування, так і оперативного. На сьогоднішній день наші безпілотники можуть долітати в майже будь-яку точку Російської Федерації, наносить вогневе ураження, залітати колективно, тобто коли прилітає один, другий, третій, до знищення цілі або до суттєвого пошкодження. Відповідно, для проведення заходів, які необхідні були в Російській Федерації, з запрошенням, ви бачили, стільки прибуло до Російської Федерації, стало зрозуміло до кінця, вже не приховано, хто кого підтримує, чи в якийсь інший спосіб, але саме тому для Путіна було важливо оголосити перемир'я в односторонньому порядку для того, щоб мінімізувати можливість нанесення вогневого ураження, по суті, по закону військових цілях, тому що Червона площа – це одна велика законна військова ціль. Далі, що досягає Путін додатково, оголошуючи подібні перемир'я? Сама ідеальна формула для нього – це коли він продовжує говорити про війну, Перепрошую, про мир, а продовжує війну. Так було з початку 2014 року. Неодноразово говорили про завершення, про перемир'я, про зупинення вогню і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Але доки говорили, Путін реалізував свої наміри. Що мається на увазі? Продовжувалися активні бойові дії на сході нашої держави, відбувалося накопичення військ, і як наслідок у 2022 році почалася повномасштабна війна. Тому це ідеальна комбінація, коли він говорить нібито про мир, він, я маю на увазі Путін, а по факту продовжує реалізувати свої наміри. Про наміри ми маємо говорити під час кожної можливості прокомунікувати з нашим суспільством. Ну, очевидно, абсолютно, що для Росії Автономна Республіка Крим, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська області – це не є щось, що могло б задовольнити їхній апетит. Ворог забере рівно стільки, скільки ми йому дозволимо. Які в нього наміри загалом? Це знищення повною мірою української державності і знищення кожного, хто несе в собі національність українську, кожного громадянина, який є українцем. Тому що держава – це є люди. І якщо ти знищуєш тих, хто є носіями культури, то держава, зокрема, перестає існувати або назавжди, або тимчасово. Відповідно, Путін це дуже добре розуміє. Оскільки у нас відбуваються бойові дії, якщо проаналізувати всю історію, 27-й раз. І наміри в Росії залишаються незмінними. Саме тому зараз в таких реаліях ми перебуваємо, що інформаційні кампанії, міжнародна політика, перемовини, які відбуваються на різних рівнях, човникова дипломатія – це те, що приводить у нас в такий стан певної надії кожного. Кожен бажає, щоб війна закінчилася, бо війна – це максимальна раціональна штука. І кожен думає, ну ще трошки, ну ще трошки, ну ще трошки. Але одна справа думати, а друга справа бездіяти. Що я маю на увазі? Ми, коли думаємо, що щось має відбутися, маємо не зупинятися. Що значить не зупинятися? Це продовжувати працювати на своєму робочому місці, це знаходити можливість задонатити силам оборони, це знаходити можливість допомогти внутрішньо переміщеним особам, це допомогти своєму сусіду чи сусідці, літнім людям, це допомогти людям, які залишились без прихистку в нашій державі. Якщо ми будемо продовжувати реалізувати це, продовжимо зберігати єдність, то Росії не вдасться військовими прямими діями досягти бажаного для неї результату. А так чи інакше, якщо Росія не вийде в стале припинення вогню, цього, за моїм переконанням, не відбудеться, то в наших європейських партнерів і, зокрема, і в Сполучених Штатів Америки не залишиться іншого вибору, по суті, як посилювати як санкційну політику, так і, відповідно, надавати необхідне озброєння для продовження оборони нашої держави. Це моя суб'єктивна думка, але вже невдовзі за декілька місяців ми зможемо побачити повною мірою, зокрема і позицію Сполучених Штатів Америки.
Юрію, а Україна від сьогодні пропонує 30-денне перемир'я, тобто наказ був не стріляти, тобто такий відповідний наказ взагалі надходив протягом цього часу чи ні?
Ну, як ви розумієте, про будь-які накази я говорити не можу. Це заборонено напряму статутами Збройних сил України.
Угу.
Що стосується пропозиції реалізації. Я наводив, можливо, я не знаю, чи коли ми, пані Євгенія, з вами спілкувалися, чи наводив я цей приклад, але в усьому світі, в будь-яких взаємовідносинах завжди є певні правила. Якщо ми кажемо про всебічне припинення вогню і 30-денне перемир'я, ми маємо розуміти, що має бути алгоритм, який зафіксує, порушується це перемир'я чи ні. На конкретному прикладі, якщо ми кажемо про контактний вид спорту, такий як бокс, ну, багато хто є поціновувачами, но в ринзі хто знаходиться? В ринзі знаходяться боксери, за дотриманням поєдинку слідкує рефері, оцінюють це судді. І якщо хтось з боксерів порушує правила ведення, йому робиться зауваження, це відповідно впливає на оцінку. Якщо б не було рефері в рингу, чим би закінчились поєдинки? Та нічим, по суті. Якщо ми кажемо про ігровий вид спорту, ну, люди люблять футбол, так, є багато поціновувачів. Ну, там же теж є судді, які знаходяться на полі разом з футболістами і слідкують за дотриманням правил, які встановлені в такій грі, як футбол, баскетбол, волейбол чи будь-яке інше. Так чого ми вирішили в якийсь момент, що можна дотримуватись правил зупинення вогню, умовного перемир'я, якщо немає інструменту, який забезпечить контроль дотримання того самого припинення вогню? Ну, абсолютно ж очевидно, що Російська Федерація, навіть якщо ми не будемо вести вогню у відповідь на обстріл росіян, Росія завжди буде казати, так це вони, це вони, вони порушують, а ми вимушені відстрілюватися. Хоча насправді протягом всієї війни, починаючи з 2014 року, неодноразово Україна намагалася. Було певне і розведення, як ви пам'ятаєте, це один був з кроків для забезпечення безпекової компоненти. Були інші заходи, які ставили нас в незручне становище, але чітко дали усвідомлення, що ми готові на певні домовленості. Кожного разу були проігноровані владою Російської Федерації. Ще раз, друзі, давайте разом усвідомимо і заб'ємо собі це глибоко в пам'яті. Росія розуміє лише мову сили. Там, де Росія отримує по зубах, вона відповзає від своїх намірів. Там, де вона по зубах не отримує, вона дожимає, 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 дожимає. Тому я особисто, на жаль, наголошую, на жаль, не вірю в те, що в короткостроковій перспективі можливо перемир'я. Тим паче, якщо проаналізувати хронологію подій, Путін в односторонньому порядку оголошує перемир'я на 3 дні.
Президент Зеленський каже: слухайте, ну 3 це ж несерйозно, ну всі розуміють, на що воно вам потрібно. Ну, типу, дурних немає. Ну, це ж елементарно, навіть трохи по-дитячому, з точки зору політики, яка впроваджується країною-агресором. Ну, типу, вони весь світ вважають за дурнів. Тому президент Зеленський каже, 30 днів. Це покаже про те, що ви плюс-мінус готові до намірів. Президент Трамп каже, слухайте, ну а що 30? Давайте ведемо все осяжно. Ну, як ви бачите, Росія каже, ні-ні, нас все влаштовує, все окей. От є як є. Тому я не вірю в перемир'я. І більше того скажу, якщо ми будемо надіятися кожного дня, що завтра хтось десь про щось домовиться і все зміниться в одну хвилину, ми програємо і перед собою, і, на жаль, перед противником. Тому, що б не відбувалося, продовжуємо працювати.
Юрій, ми з вами неодноразово говорили, що все це також впливає значним чином і на мобілізацію, і на процес рекрутингу. От, зокрема, тепер Тарас Чмут, волонтер, він говорить про те, що потрібно заблокувати TikTok, він каже, та Telegram, аби, знову ж таки, все це впливає на всі ці процеси. Ви погодитесь із такою думкою чи ні?
Я вам скажу більше, настільки я насорбався за свою позицію різного роду хейту від авторитетних людей, зокрема, під час бойових дій демократія має бути максимально суровою і впорядкованою. І інформаційна політика, ще раз, ми не маємо наступати на свободу слова, але інформаційна профілактика, вона має дотримуватися. Без зайвих перебільшень, ну це ж не є секретом, зокрема, ні для вас, ні для наших глядачів, що соціальні мережі – це інструмент управління масами. І зараз кожен такий: я не маса, я особистість, я сам обираю свій контент, я сам обираю, що мені дивитись. Хочу дивлюся про війну, хочу дивлюся про тваринок, хочу дивлюся про ще щось. Ні-ні, це так не працює. Алгоритми соціальних мереж налаштовані так, що той, хто ними володіє, пихає нам необхідний порядок денний. І так чи інакше, ви дивитесь одне, потім хоп, там посилання вилізло, чик-чик-чик-чик, ви перейшли і вже потрапляєте в інформаційний контекст той, який вам намагається всунути. Тому соціальні мережі – це частина інструменту управління масами. Свого часу з'явилася газета, пам'ятаєте, потім з'явилося радіо, потім з'явився телевізор, зараз з'явилися соціальні мережі, потім з'явиться ще щось. Тому кожного разу, коли ви піддаєтесь на інформаційні кампанії, яку впроваджує агресор або країни, яку підтримують, зокрема TikTok належить, до прикладу, Китаю, ви маєте пам'ятати, що з особистості ви перетворюєтесь на масу, якою керують. Тому так, в моєму розумінні має бути певна інформаційна профілактика. Бо про позитив ми говоримо мало, а негативом забита вся стрічка. І так ще працює психологія людей.
Ми з вами, напевно, говорили про це. Якщо подивитися статистично, типу, на що падає увага? Увага падає на декілька компонентів, на які грають, зокрема, засоби масової інформації. Це страх. Ух, що там відбулося? Ух, ух. Друге, це смерть, на жаль. І як би це не звучало, але це, зокрема, і секс. І навколо цього все крутиться.
Юрій, скажіть, будь ласка, в принципі, якщо ми говоримо про 30-денне перемир'я, якщо врешті так вийде, що Російська Федерація погодиться на цю пропозицію, мається на увазі, як її використає ворог, в тому сенсі, що є експерти, які говорять про те, що оскільки російська сторона наступає, то їм більш вигідне це 30-денне перемир'я, а оскільки ми обороняємося, то нам менш воно вигідне. Ну, тобто, все ж таки, якщо говорити і про нашу сторону, тобто нам також тоді необхідно це 30-денне перемир'я?
Воно не відбудеться. Навіть, от дивіться, якщо скажуть, почалось 30-денне перемир'я, воно не відбудеться.
Угу.
Немає інструменту, який міг би забезпечити його. Ще раз давайте це усвідомимо. Що робить зараз ворог? Дивіться, він частиною сил та засобів проводить ударно-штурмові дії достатньо активно, а всі, хто не поставлені до строю, вони активно копають. Противник заривається зараз вздовж лінії бойового зіткнення від нуля і достатньо глибоко, на 30, 35, 40 кілометрів. Вони намагаються на окупованих територіях не допустити тієї помилки, яка відбулася в 2022 році під час харківського контрнаступу, коли провалили перші дві лінії оборони і далі все само собою полилось, так, з боями, зустрічними боями і так далі, і так далі, але противнику не було за що зачепитися, тому сили оборони активно його вибивали. Зараз ворог активно заривається. Але якщо ви звернете увагу, і щоб не бути голослівним, я більш ніж переконаний, що багато бувають на Сході як волонтери, спілкуються з волонтерами, спілкуються з військовими, ми також активно зариваємо другу, третю лінію оборони. Прям дуже активно. Для нас це принципово важливо. Кому більш доречно, якщо б умовно зараз завершилось, не так, було оголошено про перемир'я, кому б це більше зіграло на руку? За моїм переконанням, інтенсивність бойових дій, від цього будуть позитивні дивіденди і для України, і, на жаль, для російсько-окупаційних військ. І після завершення перемир'я інтенсивність бойових дій взлетить, як знаєте, кардіограма. От зараз вона впала тут, і потім буде такий величезний поштовх, який призведе до значних втрат як серед російсько-окупаційних військ, так і, на жаль, можемо сказати, що силам оборони теж нелегко буде.
Харківщина, був рубіж, та бригада, говорить там про те, що ворог накопичується на Куп'янському та Лиманському напрямку, повідомляє, що ЗСУ притиснуті до річки Оскіл, але утримують позиції. Бутусов також піднімає цю проблематику, військовий журналіст. Він, зокрема, говорить про те, що хто понесе відповідальність, якщо впаде фронт за Осколом, так і Борова, і Куп'янськ, що буде далі? І він говорить про такі проблеми, знову ж таки, що потрібно вирішити питання з резервами нашими, і крім того, він каже, що от якби командири доповідають об'єктивну інформацію, але враховуючи, що якби їм не надається необхідна кількість сил та засобів, їм важко утримувати, їм якби для них, по відносно до них лунають погрози щодо звільнення комбригів. Все ж таки, Юрію, тобто на Куп'янщині, як виглядає наразі ситуація, що там роблять росіяни, можете от розповісти, і що ви думаєте стосовно цих заяв Бутусова?
Дозвольте, я не буду коментувати нічиїх заяв. Кожен має право на власну думку.
Будь ласка.
Що стосується ситуації на Куп'янщині, давайте будемо дивитися, опираючись на факти. Почнемо з Куп'янська лівобережного, Куп'янська-Вузлового. Давайте візьмемо карту умовно Deep State, яка відображає плюс-мінус реальний хід ведення бойових дій, плюс-мінус. І подивимося, що було місяць назад, 2 місяці назад, 3 місяці назад, 4 місяці назад. Ви побачите, що Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ-Вузловий, ось ця частина тримається довгий період часу. Тепер давайте проаналізуємо, скільки було відбито штурмів. Тільки за останні 10 днів 2 застосування броньованої техніки. Це танчики, БМП, БТРи. І ударно-штурмові дії з різною тактикою, комбінованою від противника, вони щоденні. Сили оборони тримаються відтинок. Ворогу визначали до 1 листопада 2024 року зайняти Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий. Не вийшло, обламали зуби. Рухаємося далі, нижче по течії. Район населеного пункту Кругляківка. Ви знаєте добре, якою ціною ворог здобув можливість розрізати угрупування сил оборони навпіл. В районі населеного пункту Кругляківка – це крайня точка на лівобережному Осколі. Так? Тільки техніки 230 одиниць стоїть спалена на полі бою, яку можна зафіксувати. Це легкоброньована, броньована і так далі. Окремо мотоцикли, окремо баги, окремо логістична, окремо безкінечна кількість цих буханок і штурмів, які вчиняв противник. На поточний момент ворог блокований. Якщо ви подивитесь карту за останні 3 місяці, так вона і залишається. Це ж не значить, що ворог зупинився. Ні, вони намагаються його розширити. Просто ворог блокований за рахунок надійної роботи сил оборони. А тепер підемо вверх по течії, в районі Дворічної. Противник мав успіх, ми про це говорили неодноразово, він переправився на плотах-човнах. Але знову-таки, чому противник мав успіх? Тому що Кількість сил та засобів ворога, неможливість на попередніх двох відтинках здобути результати, змусили їх піти на такий авантюрний крок, який вдався. Чому вдався? Тому що рівень підготовки тих військових частин, які знаходились там, він був на не дуже доброму рівні. Ну, логіка така, що попереду природня перешкода, річка Оскіл, панівні висоти і так далі, так далі. Ну, якби, напевно, туди не потрібно було ставити, це я так думаю, моя суб'єктивна думка, найкращий підрозділ, тому що є багато інших відтинків в державі, які потребують тих підрозділів, які вміють воювати надконче ефективно, скажімо. І ось в якийсь момент ті, хто там знаходились, вони не вправились. Як наслідок, 429-й полк «Ахіллес», інші структурні підрозділи, прикордонники, і не буду перераховувати всіх, щоб не розкривати відомості, пішли на стабілізацію цієї ситуації. Якщо ви подивитесь знову ж таки публічну карту, в останній місяць противник успіху не має по розширенню правобережного плацдарму. Чи будуть вони намагатися розширяти його, рухатися зверху вниз на Куп'янщину? Чи будуть вони намагатися проводити ударно-штурмові дії в напрямку Куп'янського лівобережного, Куп'янського вузлу? Звісно, так. Для ворога це принципово важливе місто. Але чи будуть вони мати успіх? Напевно, ні. Тепер, що стосується комплектації військ. Давайте ще будемо більше розповідати про те, як у війську хєрово, про те, які командири довбні, про те, скільки у нас СЗЧ і як у нас все погано. Давайте не будемо говорити про ті позитивні здобутки, що те саме військо тримає ворога, який переважає суттєво в кількості сил та засобів, якого підтримують живою силою інші країни в виді найманців, напряму підтримує Північна Корея, економіки інших країн підтримують Російську Федерацію. І в цьому всьому сили оборони не дали можливості противнику ніде зреалізувати оперативних проривів, провалити наші бойові порядки на 100 кілометрів чи більше. Тобто лінія бойового зіткнення утримується так чи інакше над зусиллями. При цьому всьому лється бруд на військових, при цьому всьому дуже мало історій, які ми можемо знайти про певний позитив, так, навіть про здобутки, які я зараз кажу, бо це є величезні здобутки на цей історичний час ведення бойових дій. Сил оборони теж ми можемо тримати фронт. І будемо більше розповідати про те, що війна завтра може закінчитися. Забуваючи сказати про те, що навіть, от дивіться, якщо б сталося так, бах, і війна закінчилася, військо ніхто розпускати не буде. Мінімум 8, а то й 9 місяців до наведення повного порядку, тільки потім піде переформатація.
Тому чим більше ми розказуємо про те, що все пропало, все погано, чим більше ми розповідаємо про недолугість, яка є в усьому світі і в будь-якому соціумі, не тільки в силах оборони. А потім кажемо, що у нас низька комплектація військ і командири просять поповнення, ну то треба, напевно, пеняти на себе і робити висновки, про що потрібно широко розповідати, а про що ні. І ми з вами говорили про цю тему, що якщо зараз назвати 5 героїв України живих, які отримали в періоді з 22 по 25 рік, для більшості глядачів, можете написати в коментарях, я думаю, що це буде складний виклик. Про це знає лише професійна тусовка. А про що це свідчить? Це свідчить, що про таких самих людей, які з крові і плоті, як ми з вами, майже не розповідає, дуже мало, їх немає в інформаційному порядку денному. Про тих людей, які не нагороджені званням Героїв України, але є такими в зв'язку з своїми вчинками, не всіх нагороджують, так буває, на жаль, так? Когось нагороджують часом, нагорода знаходить свого. Про них також не розповідають. Зато про якихось ідіотів, які слухають російський контент і Путлера називають красавчиком, про них забиті всі соціальні мережі, будь ласка. Тому робимо висновки. Замість того, щоб казати, що все погано, або хтось не допрацьовує, або хтось не доробляє, та ну, зверніться до себе. Ключ до змін знаходиться ось тут, всередині кожного з нас. І про це потрібно пам'ятати.
Юрій, ваш колега Роберт Бровді, так, Мадяр, він говорить про те, що влітку фронт може завмерти через дрони. Він каже, що і все це буде якби унеможливить просування піхоти та техніки обох сторін. Він каже, що це буде якби така мертва зона, вона розшириться до 15-20 кілометрів з кожного боку. Можете пояснити, якщо завмре тоді фронт, як каже тоді так Мадяр, що тоді це означатиме в контексті подальшого розвитку і ведення бойових дій?
Знову таки, ми посилаємося на думки окремих людей і окремих досвідчених командирів. Для того, щоб відбулося щось подібне, ще одна вам суб'єктивна думка. Для того, щоб відбулося щось подібне, треба, щоб був рекрутинговий процес на достатньо високому рівні. І тоді ми зможемо забезпечити необхідну кількість екіпажів, помножимо на техніку, яку вони отримують, і при можливості контролювати навіть проєкті лінії дронів, конкретні відтинки фронту, наносячи системне ураження по противнику від нуля достатньо глибоко. Дійсно, зона від 0 до 20 може стати настільки небезпечною, що буде складно живій силі на техніці, на високому енергії, на будь-чому іншому дістатися до передньої лінії бойового зіткнення. Але для того, щоб це відбулося, ми як держава, ми як народ маємо забезпечити мінімум 2 дрони камікадзе на одну голову противника.
Тому так, на окремих відтинках такий сценарій можливий. Якщо казати за всю лінію бойового зіткнення, на це потрібен час і на це потрібен ресурс і капітал. Ресурс техніки, капітал людського, капітал людей. Ну, без людей нічого неможливо. Кожним дроном, кожною гарматою, кожною гвинтівкою керує людина, не хтось інший.
Ахіллес, продовжуєш набір, правильно, Юрій, я вірно розумію? Щось змінилося у вас із рекрутинговим процесом наразі чи ні?
Скажу вам так, що у випадку, якщо б ми комплектувалися в червні місяці, як то й мало відбутися 24-го року, ми були б закомплектовані за один квартал на 100%. На сьогоднішній час, <laughs> коли, блін, перемир'я, не перемир'я, і да, і ні, і те, і се, і блін, дуже багато людей ставлять на паузу. Ну, мається на увазі, вони кажуть, ми точно прийдемо, але дайте нам 1,5-2 місяці, та чи 2,5, треба подивитися, що буде відбуватися. Бо це ж мені треба піти, закрити ФОП, або звернутися там з компанії, закрити всі справи, поцілувати любимого кота, обняти собаку, перевести там, ну, куди потрібно родичів, щоб за ними придивилися. Ну, це зміняється повністю спосіб життя. Ну, про що ми кажемо? І вступити в абсолютну невідомість. Тоді, ну, люди такі, типу, ну, ми почекаємо, подивимося, що відбудеться. І це негативно впливає. Звісно, темпи об'єктивно знизились, але ми комплектуємося достатньо, достатньо швидко. І тут окрема подяка, зокрема, вашому інформаційному ресурсу, пані Євгенія, вам, ви ще в фірмовій футболці нашій.
Так, я хотіла сказати, так, про це.
Да. Клас, дуже приємно, дякую вам. Завдячуючи тому, що про нас знають, чують, ми маємо ресурс, яким воювати, і мобілізаційний процес залишається рекрутинговий, зокрема, на достатньо високому рівні. І це ще одна відповідь на запитання. І дуже часто в коментарях мені пересилають, я зазвичай не читаю, нема часу, але пересилають, типу, що пишуть. От командири підрозділів сидять в студіях, а мали б сидіти, блядь, десь там. Ну, по-перше, ми переважно більшість часу спілкуємося онлайн. Я зараз знаходжуся в себе на командному пункті, і, як ви знаєте, сьогодні стільки ми 4 рази переносили час.
Так, 4 рази переносили.
Вірно, 4 рази, да. Це перше. Друге, впізнаваність підрозділу дає можливість залучити ресурс. Як ви знаєте, ну і ви донатите переважно або фондам, які довіряєте, або підрозділам, де проходять ваші рідні, близькі, знайомі службу, або про які знаєте, чули, що це нормальний підрозділ, який раціонально використовує наданий ресурс. Ну і, звісно, це вибір для Тих, хто є військовозобов'язаний, рухається по рекрутинговій програмі, дізнатися, що такий підрозділ є. Ми проводили в себе соціальний такий зріз опитування, хто як дізнався про підрозділ. Дуже багато, типа, та в мене ж там служить мій дружбан, він каже, да все нормально буде, ми всьому научимо. Хтось каже, там побачив по телевізору, хтось побачив зовнішню рекламу, зацікавився, хто це повісив нову зовнішню рекламу, щось нехарактерне, ну і так далі, і так далі. Переважно перше місце – це все-таки хтось комусь сказав, друге місце – це загальна впізнаваність підрозділу. Тому командири бойових підрозділів, не тільки командир «Ахіллес», а й інші, вимушені бути і в соціальних мережах, і в недружніх соціальних мережах, таких як TikTok, і на інших інформаційних ресурсах.
Друзі, а я скажу від себе так, що я, звісно, сьогодні в світшоті від Ахіллесу. Так, у вас є благодійний магазин, і всі кошти від продажу цієї продукції йдуть саме на потреби підрозділу Сил оборони. Тому у вас є гарна можливість допомогти таким чином нашим військовим, друзі, а також і отримати такий от світшот. Це дуже і подарунок гарний, до речі. Юрію, вам щиро дякую, як завжди, за цікаву та фахову розмову. Дякую за те, що ви приділили свій час нашим глядачам, і безмежна вам подяка та всім нашим захисникам за оборону нашої країни. Друзі, і долучайтесь, будь ласка, до полку «Ахіллес». Ще раз, так, і я вам дякую, Юрію, і глядачам також дякую.
Дякую вам.
І зустрінемося в наступних ефірах. Буду вас чекати.